Очікування біль, а терпіння морок. Ось цим асоціюється для мене час очікування глобального релізу. Так що поки наша з вами очікувана гра не вийшла, пропоную обговорити і розібрати зміни у останньому патчі Warzone Mobile. Та наостанок я вам розповім, як нам по максимуму підготуватися і бути у топі під час глобального релізу. Поїхали! Розробники Call of Duty Warzone Mobile змінили багато чого у минулому оновленні. Завдяки цьому геймплей став набагато краще. Звичайно, не всі мають змогу спробувати бета-версію навіть після останнього оновлення. Але завдяки йому офіційний реліз стає дедалі ближчим. Змін у оновленні дуже багато, але ми все ж таки пройдемося по деяких із них. Перше, що зробили розробники Activision Blizzard, вони покращили відображення тексту на екрані, прибрали неправильні текстури оперативників та зброї, пофіксували рожеві кулі, і тепер моделі бійця не зникають під час стартового матчу у режимі Королевська битва. Також тепер у Warzone Mobile коректно працює мікрофон, а пошук нового матчу працюватиме навіть після повторного відкриття програми. А ще геймери на консолях зможуть коректно додавати своїх мобільних друзів у друзі. Крім всього цього, Activision заявляють, що нагрівання Android пристрою від гри Warzone Mobile зменшено, завдяки чому тепер проєкт не буде фризити. Ще розробники ускладнили життя ботоводам, заборонили їм одночасно заходити в один обліковий запис Activision з різних пристроїв. Ну і якщо Warzone Mobile автоматично закривалася у вас з різних причин, тепер їх поменшає. Ну і як я обіцяв наостанок, давайте розберемо з вами пару моментів, які ми мусимо зробити для того, щоб у повній мірі підготуватися до виходу Warzone Mobile. Перша річ і очевидна, це наш з вами девайс. У минулому відео я розповів про те, що Activision підняли планку вимог до пристроїв, і тепер у ще більшої кількості людей є великі ризики не пограти у Warzone. Хоч після Activision заявили, що до релізу планка може знизитися, але це все не точно і ризик все ж таки остається. Тому, дорогі друзі, я вирішив серйозно зайнятися цією проблемою, яка ще не сталася, і знайшов одне дуже малозатратне рішення, яке мені допомогло вирішити цю проблему. По-перше, нам з вами треба попросту продати наш старий з вами смартфон. А це треба нам зробити якомога вигідніше. І в цьому мені допоміг сайт O L X, у якому є можливість викладати оголошення абсолютно безкоштовно. Далі у нас з вами постає одне питання: яку ціну можна спокійно ставити, щоб телефон взагалі купили? Тут рішення дуже просте. Нам з вами треба проаналізувати ринок. Тобто треба виявити максимальну та мінімальну ціну на такий самий девайс, як у вас, щоб було нам з вами від чого відштовхуватися.
Якщо ваш телефон без явних ушкоджень і цілим екраном, то можете сміло ставити максимальну суму, яку бачили на O L X на такому самому девайсі, як у вас. І не бійтеся, що ціна буде високою. В мене мій Samsung взагалі був увесь в подряпинах, але його все рівно купили. Так що я вас запевняю, клієнтів буде вдосталь, треба було просто почекати. В описі я раджу вам писати все чесно, деякі подряпини та деякі нюанси. І фото робіть якомога якісніше. Після того, як ви продали свій девайс, вам необхідно купити щось краще, ніж було. І тут нам знову допоможе O L X. Так, звісно, ви можете просто доложити додаткову суму до тої, що у вас є, але я впевнений, що не у всіх, як і у мене, є така можливість. Тому я таким людям раджу купити пристрій минулого ужитку. Для того, щоб знайти підходящий смартфон, який дасть нам можливість комфортно грати, необхідно у поисковику ввести мінімальну оперативну пам'ять і мінімальну внутрішню. Та поставити у фільтрі максимальну суму, яка у вас є на руках. У мене було тільки чотири тисячі, але із цією сумою я знайшов гідний смартфон. Ну що, дорогі друзі, з кожної ситуації є вихід. Питання тільки у тому, наскільки далеко ми з вами можемо зайти заради своєї мети. І наостанок, а що якщо я вам скажу, що навіть без доступу до бета-тесту і взагалі до гри, ви можете створити та прокачати ваш аккаунт і навіть заробляти нагороди і круті скіни на персонажа. Бо Warzone Mobile є крос-платформеною грою з крос-процесом, який нам з вами дозволяє переносити дані з П К-версії у мобільну і навпаки. Тому ми з вами можемо піти до комп'ютерного клубу, створити новий аккаунт і качати по повній програмі усю зброю та усі навички. Також ми з вами зможемо зрозуміти усі аспекти гри, бо Warzone на П К є таким самим, як і буде Warzone Mobile. Ось і усі, в принципі, новини на сьогодні. Гра розвивається повільно, але впевнено справа йде до релізу. Дорогі друзі, підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть у коментарях вашу думку, а у мене все. Почуємося!